Читання, уроки 13-14, частина 5. Тема Жюль Верн «Навколо світу за 80 днів». Відкрийте сторінку 60 у підручнику. Прочитайте інформацію пошепки разом із диктором та підкресліть опорні слова і розкажіть про письменника.
Розповідаючи про навколосвітню подорож, Жюль Верн описував деякі країни, у яких сам ніколи не бував, хоча й багато мандрував протягом життя. Звідки ж письменник брав інформацію про життя й побут у певній місцевості, адже тоді ще не було інтернету? Він відвідував Національну бібліотеку Франції і складав картотеку понад 20 тисяч зошитів з інформацією із різних галузей науки. Письменник був неймовірно працьовитою людиною.
Що ви можете розповісти про Жюля Верна? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті у підручнику. Увага! Запишіть. Зачитайте речення, яке ви записали. Чудово! На сторінці 60 прочитайте хвилинку знайка та підкресліть твори, які є найвідомішими, які написав Жюль Верн.
У 1863 році Жюль Верн написав роман «П'ять тижнів на повітряній кулі», з якого почалася серія науково-фантастичних і пригодницьких романів «Незвичайні подорожі» 63 книги. Письменник уклав із видавцем угоду, за якою мав писати щороку по два романи.
Найвідоміші твори цієї серії: «Подорож до центру Землі» 1864 рік, «Подорож із Землі на місяць» 1865, «Діти капітана Гранта» 1868, «Навколо місяця» 1870, «20 тисяч льє під водою» 1870, «Навколо світу за 80 днів» 1872, «Таємничий острів» 1875, «Школа Робінзонів» 1881, «Замок у Карпатах» 1889 тощо. За Вадимом Пащенком.
Назвіть найвідоміші твори, які ввійшли до серії «Незвичайні подорожі». Пригадайте ім'я автора і заголовок відомого роману про життя та пригоди моряка на безлюдному острові. Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Перегляньте відеофрагмент.
Перечитайте ще раз лексичне значення кожного слова, яке записано у тлумачному словничку. Поставте відео на паузу. Отже, хто такий брамін? А що означає слово клус? А що таке цимбали? Що означає слово процесія? А що означає слово резонно? Чудово! Прочитайте уривок твору, знайдіть та виправте помилки. О другій годині проводир завернув під покрив густого лісу, що простягався на кілька миль. Їхати лісом було безпечніше, ніж відкритою місцевістю. У всякому разі, дотепер не сталося жодної неприємної зустрічі, тож можна було сподіватися, що подорож мине без пригод. Які помилки тут допущено? Правильно, початок речення пишемо з великої літери. У слові місцевістю у нас одна літера Т, а у словах не сталося, без пригод ми пишемо їх окремо. Прочитайте уривок твору роману Жюля Верна «Навколо світу за 80 днів». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Паспарту сидів на спині тварини й перший приймав на себе всі поштовхи. Попри шалені стрибки, він тараторив, сміявся, подеколи діставав із сумки шматок цукру й простягав розумному Кіуні. Той приймав частування кінчиком хобота, не сповільнюючи свого розміреного клусу. За 2 години провідник зупинив слона, аби той трохи відпочив. Тварина поїла гілляччя та молодих пагонів і втамувала спрагу з болота. Сер Френсіс Кромарті почувався розбитим, а містер Фоґ виглядав таким свіжим, наче щойно прокинувся. «Ви що, залізний?» – запитав бригадний генерал.
З кованого заліза, відповів Паспарту, який саме заходився готувати нехитрий сніданок. Опівдні провідник подав знак рушати. Місцевість ставала дедалі безлюднішою. Високі пальмові дерева змінилися заростями тамаринду і карликових пальм. Згодом подорожні виїхали на широку долину, укриту хирлявим чагарником і всіяну великими кам'яними брилами. Уся гірська частина Бунделькханду населена племенами тубільців, що сповідують індуську релігію. Панування англійців ще не усталилося в місцевості, що перебуває під владою раджів, адже сюди важко дістатися через стрімкі індійські гори. Кілька разів мандрівники зустрічали юрби індусів, які гнівними жестами проводжали швидкохідного слона. Парс намагався уникати таких зустрічей, резонно вважаючи їх небезпечними. Паспарту не покидала одна думка, хоча насправді думок у нього в голові було не злічити, та ця йому геть не давала спокою. Що містер Фоґ робитиме зі слоном, коли вони прибудуть до Аллахабада? Візьме його із собою? Це неможливо. О 8 вечора мандрівники залишили позаду індійський гірський ланцюг і зробили привал у зруйнованому бунгало біля підніжжя північного схилу хребта. За день вони подолали близько 25 миль, до станції Аллахабад залишалося стільки ж. Уночі було холодно. Усередині бунгало Парс розпалив багаття із сухого гілляччя, і всі одразу ж відчули приємне тепло. Вечерю приготували з харчів, куплених у кольбі. Виснажені й розбиті, подорожні жадібно допалися до їжі. Бесіда, що почалася кількома уривчастими фразами, незабаром перейшла в лунке хропіння. Провідник пильнував біля кіуні, який спав стоячки, обіпершись на стовбур могутнього дерева. Ніч минула спокійно, лише ревіння гепардів і пантер та пронизливий регіт мавп час від часу порушували тишу. Проте хижаки обмежувалися тільки гарчанням.
О 6-й ранку мандрівники знову вирушили в путь. Провідник сподівався надвечір дістатися станції. Так, містер Фоґ утрачав лише частину тих 48 годин, які він заощадив на початку мандрівки. О другій годині проводир завернув під покрив густого лісу, що простягався на кілька миль. Їхати лісом було безпечніше, ніж відкритою місцевістю. У всякому разі, дотепер не сталося жодної неприємної зустрічі, тож можна було сподіватися, що подорож мине без пригод. Аж раптом слон зупинився, явно чимось стривожений. Була четверта година пополудні. «Що трапилося?» – запитав сер Френсіс Кромарті, висунувши голову зі свого кошика. «Не знаю, генерале», – відповів Парс, услухаючись у нечіткі звуки, що долинали крізь зарості. За кілька митей гамір став виразнішим. Здавалося, віддалік долітали злиті воєдино звуки людських голосів і музичних інструментів. Паспарту напружив слух і зір. Містер Фоґ терпляче чекав, не мовлячи жодного слова. Провідник зіскочив на землю, прив'язав тварину до дерева і заглибився в лісові хащі. За кілька хвилин він повернувся зі словами: «Це процесія брамінів, що прямує в наш бік. Постараймося, щоб вони не помітили нас». Він одв'язав слона і завів його в кущі, порадивши мандрівникам не спускатися. Сам став на сторожі, готовий будь-якої миті скочити на слона, якщо доведеться швидко тікати. Він сподівався, що юрба вірян пройде повз, не помітивши їх за густим листям дерев. Безладний гул голосів і музичних інструментів наближався. Було чути одноманітний спів, бій барабанів і дзенькіт цимбалів. Незабаром під деревами за півсотні кроків від наших мандрівників з'явилася голова процесії. Містер Фоґ і його супутники крізь листя розрізняли чудернацькі фігури учасників цієї релігійної церемонії.
Ви прочитали уривок твору «Навколо світу за 80 днів». Візьміть маркери, знайдіть у тексті відповіді на такі запитання та виділіть їх. Запитання. Який вигляд містер Фог мав після двогодинної подорожі? Якою місцевістю мандрували персонажі? Хто правив у Бруднелькханді? Яка думка щодо слона непокоїла Паспарту? Де мандрівники зробили привал? Чому Кіуні зненацька зупинився в лісі? Як повівся провідник, почувши гамір крізь зарості? А кого побачили мандрівники? Перегляньте фрагмент фільму. Знайдіть та прочитайте у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та прочитайте у тексті речення про переглянуте. Укажіть, які відмінності є в передачі змісту. Придумайте та напишіть заголовок до переглянутого. Пригадайте та скажіть, чим підживився слон Кіуні під час привалу? А чим живляться слони? А чи правдиву інформацію надав автор твору?
Поміркуйте та скажіть, чому провідник, побачивши брамінів, завів мандрівників глибше в ліс? А якою ви уявляєте Індію 19 століття? Чи допоможе вашій уяві твір Жуля Верна? А в якому куточку земної кулі ви мрієте побувати? Молодці! Чудова робота!